Україна в очікуванні на Олімпіаду, в очікуванні на перемоги на Олімпіаді. І просто зараз хочу передати слово своєму колезі Максиму Зборовському. Він сьогодні працює у фан-зоні Олімпіади, яка скоро буде наповнена людьми, які вболіватимуть за нашу перемогу. Максиме, тобі слово, будь ласка, з нетерпінням чекаємо твого наступного гостя.
Дякую, Аню. Дійсно будемо вболівати за наших, які вже за декілька днів, 26 липня, розпочинають виборювати свої, сподіваюсь, золоті медалі. Хочеться кожному і кожній побажати вибороти перше місце в Парижі на 33-х літніх Олімпійських іграх. Це вже, до речі, будуть восьмі ігри для незалежної учасниці, для України, тобто і найменші за кількістю спортсменів, які там будуть представлені. 142 атлети будуть виступати у Парижі цього року, але наша прихильність і наша увага до них буде прикута дуже-дуже сильно. Як, сподіваюся, і увага глядачів з інших країн світу. Власне, про Олімпійські ігри, про підготовку до змагань ми будемо говорити із моїм гостем, видатний борець вільного стилю Валерій Андрійцев. Зі мною. Валерію, вітаю, радий бачити і особистому знайомству.
Доброго дня.
Я зараз для глядачів трошечки протитрую вас. Бронзовий призер перших європейських ігор, чемпіонату світу, бронзовий призер чемпіонату Європи, срібний призер Олімпійських ігор, заслужений майстер спорту України з вільної боротьби. І це ще не повний перелік. Там ми з вами намагалися <laughs> проговорити це, але я думаю, що нашого ефірного часу не вистачить. Будете дивитися Олімпіаду?
Звичайно, це Олімпіада, це сенс мого життя був. І зараз він продовжується і завжди залишався в моєму серці. Тим паче, мій перший тренер, до речі, недавно був день тренера. Він мене мотивував, Задорожній Анатолій Олександрович, він завжди мене мотивував на золото Олімпійських ігор. Я навіть не знав, що це таке, що це за змагання, але я знав, що я хочу бути олімпійським чемпіоном.
Тобто, в першу чергу, будете за нашу збірну із боротьби, за наших борців, борчинь вболівати.
Ну, звичайно, ви знаєте, те, що, скажімо, те, що то є, то буде ближче. І за всі види спорту, оскільки дійсно ви говорите, це найменша кількість учасників за всю історію, але у нас проходить війна і вже участь на Олімпійських іграх, вже здобуття цих ліцензій в умовах війни, це для нас вже є першим етапом мінімальної перемоги.
І я так розумію, це було найбільшим викликом – підготуватися. Як це було? Тому що ви як тренер безпосередньо приймали в цьому участь, наскільки я знаю. Розкажіть, будь ласка, наскільки складно готуватися в умовах повномасштабної війни?
Дивіться, я більше займаюся організаційною частиною, і дуже тяжко. Чому? Це як вам пояснити? Дивіться, наприклад, у вас F-35, у вашого конкурента там за кордоном F-16. Проте при підготовці вашому літаку наказують постійно сідати, взлітати, сідати, взлітати, а він собі готується в рівних умовах. Тому у нас дуже тяжкі умови з тривогами. Збивається постійно тренувальний процес і принцип Олімпійських ігор, і також чесної гри у нас також не дотримується. І в нас дуже маленька перевага на рахунок цього, щоб ну, в умовах війни підготуватися. Проте наші хлопці, дівчата це зробили максимально якісно, і я думаю, має бути гарний результат.
Наскільки нам допомогло те, що наші союзники підставили плече, союзники і не тільки по зброї, я маю на увазі, але і по спорту, тому що знаю, що багато спортсменів отримали можливість виїхати за кордон і тренуватися там. Це більше допомагало чи навпаки відволікало?
Дивіться, зрозуміло, що ти готуєшся не в тих умовах, не в рідних стінах, це дуже великий мінус. Проте, я думаю, що всі наші спортсмени розуміли, що в них є свій відрізок роботи, який вони мають виконувати. Там, де нема тривог, там, де є всі умови для тренувального процесу. Наші країни, країни-партнери з Національним олімпійським комітетом створили всі умови для того, щоб наші спортсмени могли тренуватися за кордоном, якісно підготуватися і отримати ті ж самі ліцензії і потрапити на Олімпійські ігри.
Спілкування із представниками інших команд. Зараз говоримо не про білорусів, не про росіян, які, до речі, будуть, все ж таки, вони потрапили під нейтральним прапором, так, вони там будуть. Але от спілкування із здоровими, правильними конкурентами, будемо говорити про представників інших країн, яким воно було, яким воно виглядає на ваш погляд? Ну, тому що, напевно, складно в таких умовах оминути політику.
Дивіться, принцип олімпійського спорту поза політикою. Але в умовах сучасного сьогодення, каже, це неможливо. Перше, наші спортсмени, і поїхавши за кордон, постійно надавали достовірну інформацію, відео, що в нас тут відбувається. Оскільки навіть дружні країни, вони не завжди мають доступ до інформації. Будемо відверті, що країни, про які ми не говоримо, вони ведуть максимальну політику, неправильну політику по відношенню до людей, до нас, і надають недостовірну інформацію, показуючи, що у нас простий конфлікт, що у нас не війна.
І спортсмени, якби не були за кордоном, якби вони не доносили цю інформацію, у наших навіть партнерів, союзників складалося враження, що у нас маленький конфлікт. Тому спорт – це взагалі велика дипломатична місія, і спортсмени роблять дуже велику роботу по наданню достовірної інформації до наших союзників, що дає змогу потім надавати підтримку на військовому полі тим самим нашим союзникам.
Федерація боротьби добилася, можна говорити, свого, так?
Це беззаперечно Асоціація спортивної боротьби України разом з Міністерством молоді та спорту, Національним олімпійським комітетом та комісією атлетів просто-напросто завалили листами Міжнародний олімпійський комітет, Асоціацію олімпійців і Світову комісію атлетів для того, щоб не допустити спортсменів з Білорусі та Росії, каже, саме борців-дзюдоїстів, щоб вони взагалі знялися і не представляли участь в Олімпійських іграх. Поясню, чому. Це дуже важливо. Чому? Тому що вони так само роблять хитру політику. Вони завчасно підготувалися і відправили своїх спортсменів за різні країни. Я з повагою до тих країн, які нам допомагають, не буду їх називати, проте деякі збірні є представники, дуже багато там представники з тих країн, про які ми також не говоримо. І тому вони ведуть свою політику набагато, скажімо, завчасно, і тут дуже, дуже тяжко.
Зараз надскладне завдання лежить на плечах наших олімпійців, тому що, напевно, тут не йдеться тільки про виборювання медалей бронзових, срібних, золотих, а тут відстоювання інтересів України, відстоювання того, що роблять зараз наші захисники на фронті, адже саме завдяки їм ми можемо тут стояти, говорити про Олімпіаду, яка тільки-но розпочнеться. Ми будемо вболівати за наших спортсменів. Яке надзавдання? Як би ви його описали?
Ви знаєте, каже, ну, ви сказали точно в ціль. В першу чергу я хочу подякувати безпосередньо всім військовим підрозділам та формуванням. Завдяки ми маємо змогу навіть давати інтерв'ю, займатися спортом. І я знаю багато, багато військових, які кажуть нашим хлопцям, дівчатам, передають прапори, щоб ми перемагали на олімпійській арені, щоб ми виборювали звання українців, показували, що у нас є війна, розповідали цю історію, і щоб лунав гімн нашої держави на світовій арені. Для наших спортсменів це надскладне звання, бо, вибачте, завдання, оскільки вони розуміють все це навантаження, що тут війна і що їм потрібно перемагати. В будь-якому випадку вони мають дати бій, стати олімпійськими чемпіонами, а ми зі своєї сторони повинні їх підтримати в будь-якому випадку і чекаємо їх вдома.
Ми зовсім скоро тут, на цій локації, в Урбан Парку на ВДНГ, будемо спілкуватися із засновником активних парків Вадимом Данільченком. Власне, і от хотілося б запитати вас, от, популяризація спорту, от такі майданчики, як тут в Урбан Парку, фан-зона, яка розпочне свою роботу завтра, фан-зона до Олімпійських ігор, яке вони значення мають?
Це дуже гарні ініціативи. Найбільший і найпотужніший ВВП країни, я так вважаю, це наші люди. А максимальна реалізація нашого ВВП в цьому контексті – це олімпійські нагороди, нагороди на чемпіонатах світу, Європи, це там, де представляється країна. Для цього потрібно зробити відбірку людей. Відбірка людей робиться з масового спорту. Чим більше таких локацій, чим більше таких майданчиків, чим більше спортивних споруд і безпосередньо кваліфікованих тренерів, за яким ходять діти, тим більше вибірка для олімпійських чемпіонів. Можливо, саме тут побачить якийсь хлопець, я не знаю, каже, хто, як перемагають на Олімпійських іграх, і також захоче стати олімпійським чемпіоном. Для нього плюс олімпійський чемпіон, для нас гордість держави та гімн України на світовій арені.
Але за виступами і Дар'ї Білодід, і Жана Беленюка будемо спостерігати усі разом. Дякую вам за те, що ви завітали до нас, за цю розмову. Я хочу нагадати, що тут зі мною Валерій Андрійцев, бронзовий призер перших європейських ігор чемпіонату світу, срібний призер чемпіонату Європи, срібний призер Олімпійських ігор. Одним словом, видатний борець вільного стилю. Ще раз дякую. І на цьому я передаю слово в студію.
Дякую.
Аню, тобі.